Доброго дня, дітки! Погляньте, до нас залетіла пташечка. Ви впізнали її? Ця пташечка горобчик. Давайте познайомимось з горобчиком ближче. Цю пташечку звуть горобець. Погляньте, він великий чи маленький? Він маленький. А що є у горобчика? Хвіст, дзьоб, крила, лапки, тулуб. Дітки, а що вміє горобець? Він вміє літати, стрибати, ходити, дзьобати. Малята, а погляньте, яка погода на вулиці? На вулиці зима і холодно. А що лежить на землі? На землі лежить сніг. І горобчик не може знайти зернятка. Дітки, погляньте, до нас прилетіла ще одна пташечка. Ви знаєте, як звуть цю пташку? Це прилетіла синичка. Дітки, а яка синичка? Вона маленька, має жовтенький животик, біленькі щічки. Синичка має крила, дзьоб, тулуб, ноги, хвіст і голову. Синичка вміє літати, ходити, стрибати, дзьобати. Послухайте віршик про синичку. Синички на снігу, синички голодом намлілись. Така зима, така зима. Оце б у вирій полетіти, так батьківщини ж там нема. Дітки, синичка і горобчик вміють літати, стрибати по землі, дзьобати зернятка або інший корм. Ще в них чудові різні пісеньки. Горобчик співає «Чик-чирік», синичка співає «Цвірінь, цвірінь».
Людям шкода пташок взимку, тому вони будують для них годівнички, підгодовують їх у холодну пору. Я ладнаю годівнички для горобчика, синички, для малого снігурця, крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Горобчик і синичка вам дуже вдячні за гостинність. До побачення, малятка!